Як Дропшиза допомагає вашому магазину вибитися в Google пошуку? У Дропшизі усі ключові елементи просування вже налаштовані і узгоджені між собою. Платформа автоматично формує коректні title та description, генерує читабельні URL-адреси і одразу оновлює карту сайту та налаштування для пошукових роботів, тому нові товари швидко потрапляють до індексу Google. Прихована розмітка Schema.org дає змогу пошуковику одразу показувати в результатах ціну, рейтинг і фото, а механізм Canonical та система перенаправлень захищають від дублів, зберігаючи рейтинг сторінок. Hreflang проставляється автоматично, тож українська і англійська версії не конфліктують між собою. Дворівневе кешування разом із Lazy Load забезпечують час завантаження близько 1 секунди та попадання сайта в зелену зону CoreWebVitals. Також вбудований AI-помічник, який аналізує контент і підказує, де підсилити ключові слова чи внутрішні посилання. Ви маєте можливість підключити Google Search Console і Tag Manager у два кліки і автогенерацію метатегів для сотень товарів за лічені хвилини. Тим самим ви отримуєте магазин, що відповідає всім сучасним SEO-вимогам уже з коробки. Усе це входить у базову комплектацію Дропшизи, щоб ваш магазин з'являвся в пошуку швидше, піднімався вище і залучав більше безплатного трафіку.